Подивимось, яка чутливість до перетяжки. Десь на рівні мінус 125. Відпаяли основне, піднімаємо плату, подивимось, що там. Фільтр буде під заміну. В якості фільтрів в мене є оригінальні LTM 450. От поставимо. Окрім того, що фільтр замінимо, зробимо лайфхак збільшення чутливості через доробку змішувача. Це є в одному з циклів. Почистимо плату.
Так, опа, що це? А де ж ці феритові вставки на ланцюг зміщення та силовий драйвер?
Нема. Оце ж Ferrite Bead антизбудні вішаються на живлення і на ланцюг зміщення. Треба ж десь пошукати. Міняємо на нормальний штекер. До нього я ще знайшов отаку вставочку стандартну. Поставимо на ці штекери. Що ще? Оце шлейф на новий Ferrite Bead. Поставив новий корпус. Так, оце старий з царапинами. Це старий, а це новий.
Зараз будемо збирати після лайфхаків. Це стара крашена. І теж хтось красив. Незрозуміло хто. Значить, <clears throat> старий шнурок сюди. Це теж сюди. Потестуємо, яка стала чутливість після лайфхаків. Замечательно. Перевіримо потужність. Ставимо мінімально. 4 Вт, 14 Вт, 27 Вт. Стільки, скільки і було. 27, 27, 27, 27, 27, 27, 27. По всьому діапазону 27.